Вітаю! IT Generation – це проект, в рамках якого талановиті українці без досвіду в IT зможуть безоплатно отримати нову перспективну професію у цій сфері. Вже зовсім скоро ми оголосимо Open Call для тих, хто хоче долучитися до IT Generation та навчатись за однією із програм технічного чи нетехнічного напряму. Щоб кожен з вас зміг детально розібратись і зрозуміти, чи підходить йому подібна перекваліфікація, ми підготували детальний гайд напрямів, за якими проводитиметься навчання. У цьому відео коротко розкажу про нетехнічні спеціальності, серед яких Project та Product Management, Business Analysis, UX та UI Design, Digital Marketing, а також HR та Recruiting. Почнемо з професії Project Manager. Спеціаліст цього напряму фактично виконує роль координатора роботи команди. Основне його завдання – побудувати успішний робочий процес. Вибираючи напрямок Project Management, ви навчитесь управляти IT-проектами, фасилітувати роботу команди, налагоджувати проєктні процеси та комунікувати з усіма залученими стейкхолдерами. Дещо схожим з проджектом є продакт-менеджер. Спеціаліст цього напряму – свого роду стратег, який задає планку, організовує взаємодію та розробляє концепт IT-продукту, який надалі буде використовуватись користувачами. В рамках цієї навчальної програми ви опануєте ази ефективного планування, створення, запуску, управління та оптимізації IT-продуктів. Бізнес-аналітик. В IT спеціаліст цього напряму є посередником між клієнтом, менеджером проекту і командою розробників. Він знає, як працюють продукти, послуги або програмне забезпечення компанії, як влаштовані бізнес-процеси, а також розуміє потреби клієнтів і користувачів. Професія бізнес-аналітика популярна не лише у сфері IT, а й у кожній галузі, де потрібно вирішувати питання ефективності процесів. UI та UX-дизайнер. UX розшифровується як User Experience, в перекладі – досвід користувача. UX-дизайнер спеціалізується саме на проєктуванні інтерфейсу з точки зору зручності та простоти, тобто відповідає за функціонал. UI – User Interface Designer, відповідає за візуальну частину програми. Саме він робить інтерфейс цілісним та красивим, підбирає кольори, розмір тексту, щоб він був читабельний. Для того, щоб бренд стабільно зростав в мережах та завойовував все більшу аудиторію потенційних клієнтів, компаніям потрібні діджитал-маркетологи. Сьогодні без спеціалістів цього напряму не може уявити успішне просування товарів чи брендів. Діджитал-маркетолог працює в ніші продажів, аналітики, просування та реклами послуг і товарів в інтернеті. Навчання за цим напрямом передбачає отримання навичок продажу, роботи з рекламою в соціальних мережах, аналізу поведінки споживачів в мережі.
І на завершення про спеціалістів, які найкраще підбирають людей в компанії. Рекрутер та HR. IT-рекрутер – спеціаліст з пошуку талантів для роботи в компанії. Підібрати потрібного кандидата, провести первинне інтерв'ю, супроводжувати кандидата через усі етапи рекрутингу, розумітись у ринку праці. Саме цьому ви зможете навчитись. А от HR-менеджер супроводжує співробітника протягом усього часу його роботи в компанії. Тому на таких програмах ви навчитесь, як працювати із колективом компанії, розвивати корпоративну культуру, допомагати адаптуватись новим співробітникам та вирішувати конфліктні ситуації. Незабаром розпочнеться набір на навчання, тож обирайте оптимальну для себе професію та долучайтесь. Всі деталі ви зможете знайти на нашому сайті. Посилання залишаємо в описі до цього відео. До зустрічі!